Вітаю, мене звати Андрій і з вами магазин Зірка. І сьогодні у нас буде на огляді досить цікавий, е, скажімо так, пристрій саме для кухонного використання. А точніше, м'ясорубка торгової марки Liberton. Але не проста м'ясорубка, саме ця модель має розширений функціонал плюс підвищену потужність дві тисячі ват. Е, розширений функціонал в плані того, що тут у нас, бачите, є насадки для шинкування, насадки для нарізання, і також тут є ще й насадка для того, щоб робити томатний сік. Тобто у вас, в принципі, є хороший, скажімо так, пристрій, який може закрити потреби в широкому спектрі, скажімо так, задач кухонних, так би мовити, нарізання салату, там, нарізання картоплі, ну і також, понятно, що звичайний функціонал м'ясорубки. Що я хочу сказати саме за цю модель? Я попередньо подивився огляди, подивився також відгуки і хочу сказати, що вона однозначно заслуговує на вашу увагу, тому що відгуки на всіх магазинах, що я подивився, переважності або абсолютній більшості причудові. Тобто люди задоволені саме цією, ну, саме цією моделлю. І що я ще хочу сказати від себе? Взагалі, якщо казати про побутову техніку, про любу побутову техніку, то вона має, скажімо так, включати в себе чотири основних момента. Перший момент – вона повинна бути функціональна. Другий момент – вона повинна бути надійна. Третій момент – вона повинна добре виглядати, тобто мати класний дизайн. Тобто такий дизайн, щоб він, якщо б, якщо б він не прикрашав, скажімо так, наприклад, кухню, то хоча б не псував, скажімо так, загальну, скажімо так, ергономіку і архітектуру, ну, вашого, вашої кухні. І четвертий момент – це ціна. Якщо виробник зможе досягти успіху в кожному з цьому моментів, то я думаю, все, цей прилад або цей гаджет, він буде однозначно популярний, тобто він, ну, займе свою нішу і буде добре продаватися. Вони тільки-тільки зайшли к нам на продаж, і оцей, скажімо так, зразок ми ще не розпаковували і взагалі не дивилися, що всередині. Ми це зробимо саме з вами вперше, друзі. Давайте розпочнемо. Тобто ось таким чином воно все відкривається, наскільки я розумію. Після розпакування ми отримуємо ось такий набір, досить великий, скажу чесно. І якщо подивитися більш уважно, то ви тут побачите, що у нас тут є три ось такі формувальні диски розміром три міліметри, п'ять міліметрів і сім міліметрів. Він тут уже одягнений одразу на цю насадку саме для м'ясорубки. Також у нас є чотири ось такі е, насадки. Це у нас тут ідуть шатківниці. До речі, вони йдуть такого збільшеного розміру, бачите, для більш зручного використання. Також є ось така насадка для нарізання. Також є, понятно, сам адаптер для цих насадок. Ось так він виглядає.
Також у нас є соковитискач для томатних соків, насадка. Також є насадка для, для приготування домашніх ковбасок, я так розумію, і кебе. В принципі, повний набір, можна сказати, для повного щастя. Що хочу ще відмітити в плані конструктивного, ну, такого плюса. Тут у нас в комплекті вже йде, зараз давайте вам покажу. Не в комплекті, а в конструкції зроблено, що цікаво. Зручна річ саме для того, щоб все було під рукою. Тобто, дивіться, оце у вас, як правило, частіше всього будете використовувати саме м'ясорубку. І саме головне, щоб всі аксесуари, які необхідні, які частіше всього використовуєте, були під рукою. А як їх зробити під рукою? А все просто. У нас тут є ось такий, скажімо так, органайзер, в якому ви можете сховати всі ось ці формувальні насадки, так деякі ще речі, які будуть постійно у вас під рукою. Тобто воно все буде у вас акуратно зберігатися, скажімо так, ну і, ну і це класно. Тепер дивимось, потужність, як я сказав, два кіловати, я її тільки що включав в розетку, це відчувається, скажу чесно, по звуку. Плюс е, вона має одну швидкість, ну і також, звичайно, має реверс. На рахунок дизайну, то, що я і казав, подивіться, який стильний дизайн. Тут у нас нержавіюча сталь, сам корпус, я так розумію, йде по більшості своїй пластиковий, а оці елементи тут з нержавіючої сталі. Навіть якщо вона буде стояти у вас на відкритому просторі, тобто вона буде своїм виглядом, ну, точно доповнювати ваш інтер'єр. Хороший, ну, хороший вигляд. Тепер, мабуть, давайте, можливо, зробимо якісь тести. Я навіть не знаю. Попробуємо використати щось. Зараз я попробую, мабуть, використати оці насадки для нарізання. Я скажу чесно, ніколи це не робив. Цим займається моя дружина. Ну, раз ми знімаємо огляд, я спробую як дилетант це показати, наскільки це просто чи складно, а ви для себе вже побачите, що з того вийде. І так, ми змінюємо насадку. Для цього нам потрібно нажати одну кнопочку. Так, зараз я вам покажу. Ось тут вона збоку. Нажимаємо, натискаємо і знімаємо ось цю насадочку. Замість неї ми одягаємо ось цю насадочку. Головне, друзі, слідкуйте за тим, щоб, щоб коли ви міняєте насадки, у вас сам пристрій не був включений в розетку. Так, а тепер одягаємо насадку для нарізання. Роблю все без читання інструкції, знаєте, як завжди. А мабуть, краще почитати, тому що наче все просто. Хм. Чи вона нікуди не вилетить? Мабуть, вона так і є.
Ну, а ще фіксатор усе.
А, а, ну да. Бачите, дружина спеціаліст. Все, фіксатор. Защелкиваем. Все, вообще супер. Так, у мене тут є трошечки готова картопля і морква. Морква.
Здрасте.
<laughs> Морква.
Огурчик.
Ну, короче, огурчик, да.
Я кажу, якщо по-іншому скласти, буде якийсь такий натяк.
Так, давайте я спробую зараз.
Не будемо так робити. Давай, я підготувала трішечки.
Світочка, люди можуть щось не то подумати про твої шутки.
Да.
Ми ж інтелігентна родина.
Да, родина, да.
Так, давайте пробуємо. Я ставлю таку тарілку. Розетку вмикнув. Давайте почнемо з картоплі. Вона сюди влізе? Влізе. До речі, великий такий розмір, бачите? Тут можна крупну картоплю сюди кидати. Так, давайте пробуємо. Запускаємо. Кидаємо. Давайте ще одну одразу. Вимикаємо.
Перша була е, стара картопля, а інша картоплина молода.
У нас, як завжди, ми не готувалися до цього відео, друзі, так вийшло.
Можливо.
Ну, коротше, дивіться, як нарізало класно.
Да.
Да?
Угу.
Тонесенькі такі скоринки. Так, Лілон. Шумить машинка і будоражить наших собачок. Ну, дивіться, супер. Мені так може ще й сподобатись, скажу чесно.
Да. Олійки підсолити, в духовочку і чіпси.
Да, і, да, і можна чіпси робити.
Так.
Однозначно, слухайте, дивіться. Так це так просто, слухайте, а я оце буває там щось починаю собі нарізати. Хм. Так, ладно. Давай, давайте, да, зараз наріжемо.
Одразу давай.
Салат з картоплею готов. Хто любить салат з картоплею? Майже вже готов.
Ти...
Зараз залишилось посолити і все.
Що ти з полу кинув?
<laughs> У нас на полу чисто.
Хай би песики їли.
В общем, друзі, ви поняли, да? А оці насадки вже йдуть для, ну так би мовити, шинкування. Вони тут є різного розміру.
Для моркви, бурячка.
Да, я не буду це робити, тому що це зараз затягне ще часу. Знаю, що...
Один раз можна зробити, пошинкувати марту... морковку, е, бурячок, по пакетикам скласти, заморозити, а потім готувати борщ, да.
А, ти маєш до об'єм, один раз об'єм зробити, да.
І все.
Да, друзі. Сир, там такі речі, от мілка насадка хорошо підходить для сиру. Це я так вже досвідом скажу.
Так може давай спробуємо?
Ну, давай спробуємо. Я так, оці, я так розумію, да, наверное, більше підійде.
Ну да.
Да.
Сама найменша, сама найменша.
Давайте ще раз кусочок сира ми зробимо. Добре. Так, а ну давайте показую, як все це змінювати. Так, з розетки виймаємо обов'язково, щоб не травмуватися. Чікс. Ця штука виймається просто. Слухайте, в мене все як завжди. І все як у настоящого спеціаліста. Все по всій кухні розкидано. Коротше, знаєте, я коли, коли творча людина працює, то образується такий хаос. Але насправді ми цим керуємо. Так, так, раз. Зараз я це все витрушу якось.
Знімаємо все в реальному часі.
Я скажу чесно, взагалі ніколи цим не займався. Але раді такої справи займуся. Так. Ну, я не буду тут особо вимивати. Просто ми це по ходу швидко покажемо, що воно може. Чик. Так, яка насадка? Оця. Вставляємо. Тобто ви, ви повинні зрозуміти, наскільки це все просто.
Давай окрему тарілочку. Зробимо потім піцу.
Давай, скільки отрізати? Отак десь?
Ну, отак, да, десь.
Хоп.
Просто вимикай.
Так, я отак.
До речі, такий твердий сир дуже важко потерти на е, мілку, мілку терку, да?
А ну.
Глянь.
Це оно, Светочка, ну ти спеціаліст.
Ну да, звичайно, глянь. На піцу.
І скільки це секунд зайняло? двадцять, двадцять секунд, п'ятнадцять, ну уявіть собі, просто наскільки швидко. Звісно, я розумію, що нарізати то швидко все, а потім все це помити ще нюанс. Саме головне ж потім помити.
Та що тут мити?
А я ж теж думаю, що тут мити? Секунда діла, зняв, хоп, чик, розібрав, сполоснув, поставив, все. Ну, це я так, звісно, уявляю собі. Коротше, друзі, ви побачили весь, практично весь функціонал. Зараз, можливо, ще дружина, е, ми, ну, використаємо саме м'ясорубку. Тобто тут потужність два кіловати, у нас є досвід, ми багато років користувалися. Яка у нас Зелмер чи яка м'ясорубка? Зелмер, да.
Достань, покажи, яка вона старенька.
Давайте я покажу. Тобто, з чим ми будемо порівнювати?
Їй,
Ми багато років, не ми, а дружина, я себе так приписую сюди.
ну, їй років так, не знаю, шістнадцять.
вісім,
Та які ми купили ще?
шістнадцять років.
Да, як наші старші донечки.
А я кажу, я кажу, так собі якість зламалась. <laughs> шістнадцять років.
До речі, вона працює, але, ну, не знаю, бросаєш, кидаєш туди шматок м'яса, і вона перестає працювати.
Що з нею не так?
Отак вмикаєш, вона працює, а потім перестає. Бачите, яка вона старенька? Пожовтіла.
Коротше, ну, смотри, у тебе ж є досвід, ти знаєш потужність, як вона там, це все процес.
Так.
Ну, в общем, зараз ми все це спробуємо на ці. Порівняння ти відчуєш, чи ця потужніша, чи ця така ж сама, чи, чи вона якісніша, чи ні.
Угу.
Єдине, що, яка тут насадка? Тут мілка насадка стоїть. Поставимо таку ж саму, три міліметри.
Та немає різниці.
Немає різниці?
Немає.
Так, ладно, тоді наступний фрагмент. Зараз ми все ставимо, нарізаємо м'ясо і пробуємо. І дружина каже, є чи нема, чи що воно взагалі.
Да, і наріжемо що курятинку і свининку. Так спробуємо більш таке туге м'яско.
Ну, давайте. Хорошо. Поки дружина там готує м'ясо, дивіться, я покажу вам інструкцію. Інструкція повністю на українській мові. Тобто тут у нас все чітко і ясно розписано, я такий полістав, як, що до чого.
Щоб ви змогли розібратися, навіть якщо ви не користувалися такою м'ясорубкою. Все понятно і зрозуміло. І тут, до речі, йде ще й гарантійний талон, а ось він випав. Гарантія, до речі, на неї дається один рік. Ось сервісні центри, адреси сервісних центрів у всіх містах, які тільки є. Як я вже казав, я попередньо е, почитав відгуки на рахунок цієї м'ясорубки і, ну от, скажу чесно, ну, зазвичай ж відгуки як люди пишуть. Е, вони або не пишуть відгуки, якщо все добре, або пишуть, якщо вони, ну, скажімо так, ну, недовольні. Тобто, понятно, коли вони возмущені, вони будуть писати відгук. А так, якщо все добре, ну нащо витрачати свій час, щось десь писати. Хоча на рахунок цієї м'ясорубки відгуків було, було багато, я на розетці дивився, там ще на якихось сайтах, то і вони переважно всі, ну, всі позитивні, ви розумієте? Тобто це вже критерій такий фундаментальний. Світочка, ти взагалі часто робиш фарш?
Часто.
Да? В магазині не купуєш?
Ну, ні, не купую. Не подобається мені магазин. Ну, до речі, я користуюсь блендером, тому що м'ясорубка не працює.
Зелмір м'ясорубка вже своє вісім, після вісімнадцяти років вона, ну бачиш, вісімнадцять років, як мала б ще, шість, а, шістнадцять років, мала б ще пару років поробити.
Да. Ні, не вісімнадцять, шістнадцять. Да, могла б. Це буквально, буквально недавно вона зламалась.
Так собі, так собі якість.
Ну як недавно, десь рік.
Угу.
Десь рік, а в блендері він справляється своя задача, але там такі шматочки. Коли перебиваєш, все одно, якщо свининка, то такі шматочки. Я більш люблю, коли м'ясорубочка працює. І м'ясо таке.
Угу.
Таке якесь м'ясо свинина якраз перевіримо з плівою, як наша м'ясорубочка справиться.
Все як надо.
Да.
Ну ми все ж таки поставимо цю, получається, насадку середню, не саму крупну, а середню.
Ну давай, я думаю, тут, давай, я підготовила зараз. Це все ми прибираємо. Потім я помию все це діло, так? Ми будемо час витрачати.
Ну так. Да.
Будемо що? Угу.
Оп.
Зняв?
Далі вставляєш шнек, ну і ті всі насадки. Ні, ні, ти ж що в пази попала.
Та ну я знаю.
Я ж не знаю.
Совсем. Вмикаємо.
Так, получається, вона абсолютно нова, ми оці штуки сполоснули трошки.
Почнемо з курятини.
Так, все показуємо, як є, друзі.
Так.
Одним дублем.
Давай. Що, вмикаємо.
Да. Ні, не перерив.
Ой, Боже.
Можна взагалі розрізати.
Так що може?
Ну, взагалі дуже-дуже. Взагалі не потребувала того, щоб придавлювати шматочки м'яса.
Ну це курятина, давай, давай свинятину.
Да. І, до речі, в нас така свининка, бачите, з плівою. Така буде важ, важкенько повинно бути справлятися з цією м'ясорубочкою, але побачимо, як воно це буде, справиться вона чи ні. Вмикаємо.
Ось таке воно вийшло. І тепер моя дружина скаже свої емоції, відгуки, можливо, якісь.
Та всі бачили, що вона зі своєю справою добре, <laughs> добре справилася. Зі своєю задачею добре справилася.
А що потужне? Ну, а відчувається потужність двигуна, там тобі вистачає потужності, що воно там.
Да, відчуваю. Да, та м'ясорубка стара, я маю на увазі, Зелмар, там уже були, був тупий ніж. А ця м'ясорубка нова, і це все взагалі
Так може там ніж наточити і вона буде працювати?
вона не працює.
Да?
Кидаєш м'ясо, воно перестає крутити, там треба, щоб спеціаліст подивився.
Ага.
Ну, а взагалі я задоволена, раз-раз і все. Розумієш? Ну, добре справляється, зрозуміло, що вона нова, ножі гострі, все це робить. Ну, я, я показувала, які шматочки, да, я, ну, да, які шматочки м'яса, вони там з плівою, з жирком, і вона швиденько все це перемолола.
Ну, навіть, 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 навіть ти не використовувала оцю штуку, по суті справи. Ага.
Так що, взагалі класна річ.
В общем, друзі, ось така, получається, м'ясорубка заходить к нам на продаж, і акційна ціна її буде наразі, поки що, е, я думаю, до кінця цього місяця дві тисячі сімсот гривень, доставка безкоштовна, рік офіційної гарантії, друзі. Єдине, що поки на сайті її нема, до сайт ми додамо, але трошки пізніше, тому що тільки-тільки вони заїхали. Тому замовити можна буде поки що тільки по телефону.
Коротше, друзі, ми вирішили залишити її собі, і моя дружина ще покористується, я думаю, якийсь час. І, можливо, ми ще одне відео запишемо там після там декількох місяців експлуатації.
Угу.
Скажемо там, в якому. Ну, тобто, все з нею добре, все, все влаштовує, тому що це поки перші емоції, понятно, тут все ідеально. В общем, друзі, дякую за перегляд і до скорих зустрічей.